Ось дивіться райончик. Оце я з дівчатами йду, наша команда. Ось тут така площа. Тут гарний райончик. Пальмочки такі красиві. Ось такі будиночки нарядні. Ось там знаходиться вже поряд футбольне поле, спортивний комплекс. Ось тут така затишна зона відпочинку. Дитя-, дитяча площадка, тут гуляють. Кафешка, ось тут такий. Ось там. Ну, красивий такий райончик. Зараз до будинку підійдемо. Ось, будь ласка, ось будинок наш. Ось вулиця. І ось цю сторону. А це, е, все оця площа, це поряд. Ось ми зібралися зі цією компанією. Ця квартира виставлена на продаж два дні тому. Тож подивимося, піде вона одразу чи ні. Ось я хотів вам зняти під'їзд. Ось такий під'їзд повністю відремонтований, в класному стані. Чистенький, підлога, плитка, все новеньке, можна жити. І ось перший, ну, поверх, ну, український другий. Отак піднімаємося, сходи, поручні, ось такі двері. Все, порядні сусіди, ось черга з наших колег, які хотіли б <laughs> передивитися квартиру. Зараз я почекаю і зніму для вас відео. Ось вхідна зона, ось двері. Проходимо ліворуч санвузол, дуже великий, просторий. М, Плитка замінена. В принципі, можна під оренду вже її здавати, тут навіть нічого не потрібно робити. Бойлер є, все необхідне. Тут занавіски повісили, пралька, пралка, санвузол, простора. Класно. Багато місця. Так, що ми бачимо? Виходимо з коридору. І ось такий е, в нас хол розподіляється. Так, тут у нас кладовочка така. Ось тут у нас е, кухня. Кухня ліворуч. Отут можна зробити е, кухню зробити. Її, звісно, треба викидати, переробляти. Вихід на патіо. Вихід на патіо. Ось. Тут можна сушити речі, можливо, якась пралку також можна поставити, щось таке. А, так, підемо далі. Плитка така.
Підлога. Ось ми вийшли. Кімната. Світла немає. Не включається світло. Ось тут у нас виходить шафа вбудована. Угу. Це кімната. Ця кімната має вікно в кухню. Кухню. Світло з кухні йде. Зараз просто світло не вмикнув я, не зміг. Мабуть, лампочка перегоріла. Ось я виходжу. Ось тут у нас така, скажімо так, прихожа. Ось висить, тут можна шкафи поставити. Ось тут у нас вітальня. Вітальня. І ось тут така перегородка.
Колега знімає для своїх клієнтів.
Простора така вітальня. Стіни, я бачу, потрібно пофарбувати. Можливо, вам не, ви не бачите, але це потрібно зробити. Ну, це десь від тисячі до двох тисяч євро перефарбувати всю квартиру. Ось така підлога, вікно. З вікна ось такий вид. Вид, до речі, класний. Ось така квартира. Друзі, за ці гроші шістдесят сім тисяч варіант відмінний. Має кондиціонер. Велика спальня. А ось бачите, виходить вам показати. Кухню можна об'єднати з цим і части-, і частково винести на ось ці, ну, щось, якісь речі на патіо. Якщо вам сподобався цей варіант, звертайтеся, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До побачення.